Незабаром машин на іноземних номерах в Україні поменшає. І все через литовські компанії, що, продавши українцям свої автомобілі, почали масово повертати їх назад. Чи це законно? Хто ризикує розпрощатися з машиною та чи компенсують комусь втрачені гроші, знає Володимир Карабан.
У власників так званих литовських номерів почали забирати машини. Причому не поліція, а ті, хто колись їм ці авто продав. А як все солодко починалося.
Наприклад, я її пригнав, я її загоню з цим дорученням. На машину є страховка, на машину є техосмотр на два роки.
Та навіть тоді вже лунали цікаві запитання.
А як нелегально?
То молдавана лупнути, що? То молдаван легально має право їхати.
Та що нелегально? Ну, молдаван легально заїжджає.
Ні, почекайте, на даний момент воно все
Молдаван легально?
Легально заїжджає.
легально, вони не.
Я йому доручення пишу легальне.
А по... Йому, да.
Легальне. Він має право, що закон забороняє їздити.
Так. А я як, а я як їду?
Як? Ви їздите, а що у нас?
Він не забороняє, поки менти не шмокнуть.
Ну,
Але шморкнули не копи, а самі литовці. Там з'явилася компанія, що скуповує фірми, на які зареєстровані продані машини. До того ж з усією базою даних українських псевдовласників. Після чого їм пропонують за три доби повернути машину до Литви. Та ще й сплатити за всі пошкодження, що авто зазнало за час експлуатації в Україні.
Тут, в принципі, можна з ними сперечатися, що, мов, я такий взяв автомобіль, от я вам такий віддаю. От. А от по першій частині, так, дійсно, якщо власник автомобіля хоче собі повернути назад, йому щось невигідно з цим співробітником далі працювати, ну ось, будь ласка, поверніть автомобіль, все легально.
Автоексперти й до цього не радили лізти в сірі схеми пересічників. Тепер же, кажуть, отримали фактичне підтвердження своїх слів.
Но я не понимаю, как вообще люди могут покупать машину, платить деньги за машину, например, за любой товар, который принадлежит не им. То же самое там покупать у представителей определенной национальности на базаре золото самоварное. Я ж хочу сэкономить.
Щоправда, ця литовська оборудка загрожує не усім. Привід нервуватися мають лише ті, хто нібито влаштувався на роботу в закордонну фірму та їздив на авто підприємства. Решта поки що може спати спокійно. Та чи не вигадають якогось підступу й для них? Питання відкрите.